За 3,5 роки День Незалежності для українців став не тільки святковим днем в календарі. Зараз незалежність – це усвідомлений вибір.
Незалежність – це шлях. Довгий і непростий, але тепер українці точно знають, куди і заради чого вони йдуть.
Незалежність – це люди, це твої брати і сестри, які йдуть з тобою цим шляхом.
Незалежність – це коли ти більше нікого не питаєш дозволу жити саме так, як вирішив тільки ти.
І тому кожен ранок – це не просто світанок, а доказ того, що темрява нас не перемогла і ніколи не переможе.
І тепер світ точно зрозуміє, що Україна – це не просто територія і географічне поняття.
Україна – це вибір. Україна – це характер. Україна – це люди, яких не зламати. З Днем Незалежності, Україна!
Ти в країні під вільним прапором в світ прийшов в 91-му, поглинав з молоком ти матері присмак волі і незалежності.
Був дитиною ти наївною і зростав ще без думки зайвої, але був ти уже частиною
покоління тих, хто не мовчить.
Тих, хто у пітьму вже не будуть зі світла повертатись, без імені вже не будуть свого залишатись, без племені і без роду не будуть існувати, бо скрізь своє ти тільки тут себе відчув тим, хто ти є.
Ти дорослішав у 2000-х, та у віці вже підлітковому помічав, як країна нищилась перевертнями двоголовими. І коли хтось з твоїх однолітків у небесну був сотню обраний, ти себе вмить відчув частиною
поколінням тих, кому болить. Тих, хто до кайдан вже не будуть із волі повертатись, серед рабів вже ніколи не будуть залишатись, без гідності вже не будуть ніколи існувати, без совісті, бо ти вже став тим, хто ти є, тим, хто ти є.
І на піку своєї зрілості, на світанку у 22-му, не забракло тобі сміливості, незворотною йти дорогою.
Та, на жаль, не пізнаєш старості, але крок цей ти усвідомлював, бо хотів, щоб росло і квітнуло покоління тих, хто після нас. Ті, хто після нас, покоління нове нового світу, що в укриттях здобувало стійкість і освіту. Ті, що тепер свою пам'ять не зрадять вже ніколи, знають навік, хто вони є, хто вони є, знають навік, ким вони є.